Сьогодні у програмі не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». Кумедні випадки під час активного відпочинку «Фізкульт привіт!», А також топ смішного відео «Автомотоляпи». Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». І перша в рейтингу незадоволена Марічка.
Ей, кухаре, довго я ще буду на свою піцу чекати?
Та ми ж тільки п'ять хвилин як прийняли замовлення. Ще не встигли доробити.
Давай сюди, що встигли. Ха, а кухар, здається, на мене образився.
Не вдалося поїсти піци і героїні дев'ятнадцятої сходинки.
А я й не знала, що у Галинки на дні народження будуть піцу подавати. От тільки я бачу, що поїсти мені її сьогодні так і не вдасться. Одразу видно, що пожалкувала Галинка мені їжі. Так ось який виявляється ляльковий театр. Хе, я його собі а вже ж трішки інше уявляв, але й це досить весело.
Дивний спосіб катання на велосипеді вигадала героїня на сімнадцятому місці.
Ну й навіщо мені виїжджати на вулицю, коли мені й в хаті непогано катається? А головне, жодної небезпеки. Поки всі в садочку дитячі пісеньки вчать, я розучив усі пісні гурту «Металіка», адже стиль хеві-метал завжди в моді.
На п'ятнадцятій сходинці малий бейсболіст.
Татку, я такий радий, що ти мені подарував новеньку биту.
Ой, а я щось не дуже радий.
Давайте, дівчатка, не відставайте. Ох, ну ви як завжди, ледве повзете. Мама сказала, що в цій коробці сховано багато цукерок. Зараз я їх звідти дістану. Ей, це ж я маю тебе бити, а не ти мене.
Перша опинився на дванадцятій сходинці та на морі малий Микитка.
Мама казала, що мені має сподобатись відпочинок на морі. Хм, а тут одне каміння та грязюка. Ох, підробка ваше море. Тільки дарма гроші на путівку викинули. Мамо, і не намагайся мене розбудити на обід. Мене підніме лише одна пропозиція. Хочеш шоколаду?
Так, хе, ти вгадала, де мої ласощі?
Далі ще смішніше. Попереду топ десять найкумеднішого дитячого відео. Доню, ану стань поруч з іменинницею. Буде відео на згадку. Давай.
Вся увага цій сестриці. І торт, і подарунки. Все, не хочу, щоб про цей день згадки були.
Невдачею закінчилось знайомство з коником для героїні дев'ятої сходинки.
А я кажу, що я не боюся коників. Ой, ой, ну добре, я обманула. Тільки заберіть його звідси.
Незадоволений подарунком та восьмим місцем у рейтингу малий Степанко. Диви, корова каже му, а кізонька каже бе.
І це хто ж примудрився тваринок в іграшку запхати? Хе, мені їх шкода. Марічко, кажу тобі, не грайся зі мною. Все одно я тебе упіймаю. Опа, хе, а тепер спробуй мене відчепити.
За крок до п'ятірки лідерів опинилася маленька фокусниця.
Подумаєш, Девід Копперфілд, таємничі зникнення, дивовижні трюки. Ха, а таке ваш Копперфілд робити вміє, а? Оце справжня магія.
Ще більше магії на п'ятій сходинці.
Все, що потрібно для мого фокусу, це стакан води, папірець та довірлива людина. Сестричко, ти віриш у мій фокус? Ні. От тому він з тобою і не спрацьовує. От що я називаю життя в шоколаді. Я вже стільки його переїла, що навіть чихаю шоколадом.
Обожнює шоколад і бронзова призерка. Доню, ну що ж ти наробила, га?
А що такого? У казках, значить, можуть бути шоколадні та пряничні будинки, а у мене і кімнати солодкої не може бути. Але для повного декору мені ще декілька баночок шоколадної пасти потрібно. Ех, знову таткова черга мене в садочок збирати. Цікаво, ну як він буде робити мені зачіску на цей раз? О, хе, а що? Це краще, ніж минулого разу міксером.
Це відео по праву заслуговує на срібло. Та перемога у дитячому хіт-параді дістається хвастливому Миколці.
А споримо, що я зараз їм супергострі чіпси і навіть не скривлюся, адже я справжній чоловік. Опа, хе, і нічого. Ой, ой, от тільки у мене рот горить. Допоможіть, води хто-небудь, ай!
Та не менше за дітей вас розвеселить наступний хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає наш рейтинг відчайдушний спортсмен.
Я маю займатися. Будь-що, але не зупинитися та привести себе у форму. Зійду з доріжки тільки тоді, коли дожену цю мишу. Ну не можу я бігати повільніше, ніж вона. У господарів є свої рушники, а у мене немає. Не лапами ж мені витиратися. Доведеться папером витиратися. Хоча він не такий поганий, м'якенький, двошаровий. Треба буде у них ще рулон замовити.
Сподобався туалетний папір і герої вісімнадцятої сходинки.
То що ж таке? Хотів взяти одну серветку, щоб вуса витерти, а вона все не закінчується і не закінчується. Вже півгодини її тягну. Вона точно якась чарівна. Так, здається, сусідів удома немає, а отже можна тихенько пробратися та щось смачненьке перехопити. Хе, зі своїм талантом я точно голодним не залишуся.
Не можуть просидіти і хвилини без ігор герої шістнадцятої позиції.
Ладушки, ладушки, де були у бабушки. Ну от, ти знову збився. Тепер все спочатку доведеться починати. Хм, але на цей раз будь уважнішим.
Очолює топ п'ятнадцять кумедного котячого відео кіт-парашутист. І от нарешті його перший стрибок.
Ой, а парашут то я забув.
Далі чотирилапий ремонтник.
Так, подивимося, чому ваш факс не працює. Ха, все зрозуміло, через застряглий папір. Зараз витягнемо і буде як новенький. А ви хотіли майстрів звати. Я й сам за п'ять хвилин з цим впораюся.
На тринадцятій сходинці наляканий котик.
А що воно таке? Не розумію. Ой-ой, Оксанко, у тебе тут на кухні щось вибухає. Зламалося чи що? Піду краще подалі від цього. Як же пити хочеться, а в домі жодної краплинки води немає. Може, хоч у цьому стакані щось залишилось. Ех, і тут порожньо.
Хто казав, що комп'ютерні ігри полюбляють тільки люди? Вусань на одинадцятому місці так не вважає.
Відколи господарі купили мені планшет, так усі дні за ним проводжу. Хе, бігати з м'ячиком або шукати мишей – то вже минуле століття. Тепер інші часи.
Знає, як розпрощатися з засидівшимися гостями вусань на десятій сходинці.
Дякую, хлопці, що завітали до мене в гості. З'їли всю мою їжу, але вечірка закінчилась. Я кажу, закінчилася.
Жіночко, ну залиште мене в себе жити. Ви ж бачите, яка від мене велика користь. Я можу бути і грілкою, і шапкою взимку. Я ж їм зовсім небагато. Ну давайте жити разом. Як кажуть мудрі люди, тримай друзів близько, а ворогів ще ближче. Тож ми з тобою, цуцик, тепер не розлий вода. Але диви, я все бачу.
Така дружба заслуговує на восьме місце топу котячих гумористів.
Як же я ненавиджу Хеллоуін та ці маскарадні костюми. Марічко, ну ти хоч би мене в жіноче плаття не вдягала. Я ж чоловік.
На шостій сходинці опинилось кошеня-фокусник.
Дивіться всі, зараз я вам покажу фокус з переміщенням у просторі. Ось я є, тепер мене немає. І от я знову з'явився. Отак, хе, залишилось ще трішечки відточити техніку, і можна на гастролі світом їхати. Ото розбагатію. Ох, у нашому акваріумі з'явились нові рибки. Треба з ними привітатися. Ой, а от у гості до них заходити б я не збирався.
На четвертому місці наляканий вусань.
Вперше господарі залишили мене самого в хаті, а я того так боюся. Все мені здається, що під диваном щось ворушиться. Ой, рятуйте! Цікаво, а в цьому басейні акули водяться? Ой, акула!
Мурчику, ми переїжджаємо жити на Мальдіви, так що збирайся.
Та ви що? Оце мені так підфортило з господарями.
Здивований Мурчик отримує срібло.
Так, поки нікого немає, можна щось смачненьке поцупити. Ух ти, ой, а це що? А, це ти, Мурчик. Я думав, господарі мене застукали.
Він перемагає в котячому хіт-параді. А вже зараз смішні ситуації, які бувають на дорогах у параді відеожартів «Автомотоляпи». Першим у нашому хіт-параді горе водіїв ось цей невдаха. Навіть наявність чотирьох коліс на мотоциклі не врятувала його від падіння. Це всюдихід справжня знахідка. Дивись, зараз це машина, а коли потрапляє в воду, стає підводним човном. Отак. Хе, недаремно я за неї стільки грошей віддав. Бережіться автомобіля, навіть якщо він іграшковий. Жінка на п'ятнадцятому місці цього правила не знала. Ей, а, а на кого я тепер маю у суд подавати, якщо тут водія немає? Зліва педаль газу, справа педаль гальм. М? Тобі все зрозуміло?
Давай перевіримо. Ой, схоже, треба буде мені ще раз пояснити.
Закінчилася сімейна подорож на тринадцятій сходинці для наступних наших героїв. Думаю, ось тут буде прекрасне місце для зупинки. Юху!
Ой, відчуваю, не бачити мені перемоги на цих гонках. Але я це так не залишу. Ось, хоч так суддям і глядачам запам'ятаюся. Не міг оминути одинадцятого місця і цей горе-мотоцикліст. Для нього показові виступи ще не встигли розпочатись, як їм вже довелося закінчитися. А що, інакшої машини не було, щоб добратись до поля для гольфу? Краще би на велик сів. А хто мені підкаже, де тут гальма на мотоциклу? О, вже не треба, я вже сам, здається, знайшов. Трішки не доїхали до топ-п'ятірки наступні герої.
У мене обідня перерва розпочалася п'ять хвилин тому. Злазьте з мого возу, я нікого катати не буду, ідіть пішки.
Навіть якщо ви не є шанувальником батуту, будьте обережні. Він буває вкрай небезпечним. Малий, хе, а ти що, наші поради прослухав? Синочку, ти маєш усе робити, як твій тато. Бери з мене приклад.
Ой, таточку, це останній раз, що я тебе послухав. Тепер буду робити все з точністю навпаки.
Не врятували нас ці бронежилети і шоломи від падінь. Треба буде паски безпеки на другий раз причепити. Уперше сів за кермо екскаватора герой на четвертій сходинці. Як же цією машиною керувати? М? Теж мені вітчизняний виробник. Та цією машиною вітер керує. Ну, синочку, ти про такий подарунок мріяв. Гарна машина. Залишилось лише показати, як на ній їздити.
Ой, таточку, уже тепер далеко на цій машині не заїдеш. Хе.
Срібло отримує безстрашна пані.
Може, для початку треба було б навчитися велосипедом керувати, а потім на байк сідати.
Шукає собі хороше місце для паркування переможець хіт-параду. Пора зупинку зробити. Думаю, ось тут, у ялинках. Буде у самий раз. Опа! А далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Весела підбірка із собачого життя у рубриці «Хто сказав гав?». А саме зараз кумедні випадки під час активного відпочинку у параді відеожартів «Фізкульт привіт». І перший у рейтингу горе-спортсмен.
І навіщо мені ходити у тренажерні зали та на турніки, коли для моїх занять і меблі підійдуть? О, ой, от тільки вони чомусь завжди ламаються.
А зараз я вам покажу моє коронне сальто. Ой, а, а, а також моє коронне падіння. Велосипедист на вісімнадцятій сходинці, напевно, хотів поспорити із силою тяжіння, але вона виявилась усе ж сильнішою. Батьки кажуть, що я вже дорослий для скейту, а я, виявляється, для нього ще й зависокий.
Дивну забавку вигадали собі герої шістнадцятої позиції. Як же давно я не приймала участі в дитячих забавах. Ге? О, і, і бачу, не варто було починати. Друзі порадили займатися із фітболом. Кажуть, величезна користь від нього. А я поки тільки величезну шкоду бачу. Не задалися заняття на фітболах і в героїнь на чотирнадцятій сходинці. Ну що, Марічка, почнемо заняття? Так, але для початку треба розім'ятися. Опа!
Шкода, що татко зараз не бачить мого удару. А ні, він його побачив. Та навіть відчув. І хто казав, що я не вмію їздити на велосипеді? Бачили б вони мене зараз. Ой, але добре, що не бачили. Мамо, тату, а в що ви граєте? Ой, мабуть, у вибивного.
Десята сходинка.
Так, на сьогодні остання вправа і можна йти додому. Треба швидше закінчити. Ура! Я вільний!
Цікаво, а хлопці вже забули, що через мене вчора програли змагання. Ой, бачу, що ні. І зовсім я не завелика для дитячої гойдалки. Ой, а от гойдалка так не вважає. І ще одне падіння з гойдалки на сьомому місці.
Я вигадав свій спосіб кататись на гойдалці. От тільки деякі елементи треба в ньому доробити.
Та ще далі пішли герої шостої сходинки та вигадали свій варіант гойдалок. От тільки одного не врахували ці розробники – своєї ваги. І нарешті топ п'ять найкумеднішого відео. І чому всі вважають, що скейти лише для хлопців? Я доведу усім протилежне. Ой, але наступного разу.
Всі друзі кудись роз'їхались на літо, а я й не знаю, чим себе зайняти. Ой, ой, краще би просто телек дивився.
Найкраще у стрибках на батуті – це відчуття польоту. А от найгірше – це відчуття приземлення. Недалеко від нього пішли і наступні герої. За свою фантазію вони отримують срібло.
Не хочуть мене батьки вести в парк атракціонів. Доводиться їх собі самому влаштовувати. Це я називаю стрімке падіння. Опа!
Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». Першим потрапив до нашого хіт-параду кудлатий, який від радості, що побачив їжу, ледве встояв на лапах. Оце так смакота, лиш би не пропустити жодної крихти. Ой, господине, я, звісно, дякую за те, що ти мене на спорт записала, але я бачу, що наступного разу не мене тренувати прийдеться, а тебе. Не відстає від попереднього і наступний кудлатий.
Може, мені пересісти на велосипед? Цілими днями на цьому скейті катаюся і схуднути у мене ну ніяк не вдається. Хоча б кілограмчик скину.
Знає, як перемогти з бігу, але не знає, як перемогти у нашому хіт-параді Рекс.
Я кращий атлет у цій країні. Я знаю, як вилучити суперників і як перемагати. У кого є сумніви, що я крутіший за всіх, га? Ой, як тебе обманули в тому магазині. Це ж ковдра не з натурального пір'я, а синтетика, га? Хе, лишенько то яке. У мене ж алергія на синтетику. Ну як мені тепер зупинити чхання? Віднеси назад цю ковдру. Малий, давай ховатись у тінь. Дивись, яке сонце припікає. Ще згориш. Давай, вимітайся з лежака, дай мені трішки позасмагати.
Упевнений у своїй мужності і сміливості кудлатий на тринадцятому місці.
Та я ж справжній супергерой і вже давно і нікого не боюся. Ой, але оці котячі опудала на мене наводять легкий страх. Заберіть його, заберіть! Господарю, рятуй мене!
Хорошим спортивним тренером може бути не лише людина. Ви тільки подивіться, який активний ось цей цуцик.
Чому моя господиня завжди після мене вікна перемиває? Хе. Он як я стараюся, після мене вони чистенькі і виблискують.
Його старання опинились на одинадцятій сходинці. Як ви думаєте, скільки часу треба собаці, щоб поїсти? десять хвилин, а може п'ять? Наші герої побили рекорд. Їм для цього потрібно рівно п'ять секунд. Слизько виявилось на дев'ятому місці собачого хіт-параду.
Малий, а я тобі казав, давай взувати на ноги лижі або ковзани. Як же тепер додому добратися? Я тобі кажу, що цього року модно одягати ялинку у синій та білий, а ці червоні кульки у вчорашній день. Не знімеш ти їх, то я їх усі познімаю. Друже, я не знаю, як ти, а я просто божеволію від спеки. Так би й занурився мордою в воду, у холодну. Оце справжній рай. Роби так, як я, і тобі жодна спека страшенною не буде.
Зав'язується міцна дружба на шостій сходинці.
Ти знаєш, якось не личить мені собаці з поросям дружбу вести. Мене всі дружбани в дворі засміють. Тому, будь ласка, знайди собі товариша менш авторитетного, ніж я. Одягніть ремні безпеки і гайда ганяти по околицях. Я єдиний собака, який отримав права, тому ви собі навіть уявити не можете, як вам пощастило опинитись зі мною в одному транспортному засобі. Що б я без тебе робив, мій господарю? Я би ще тебе тільки попросив, купи мені, будь ласочка, зубну щітку, га? Бо якось однією ниткою користуватись, ну не дуже гарно.
Господарю, а що, не можна було в ігри грати, коли сніг зійде? Було б взагалі непогано літом поганяти, а то від того снігу я світу не бачу.
Срібло собачого відео отримують кудлаті офісні працівники.
Знову шеф якісь завдання шле для виконання. Не хочемо, ну не хочемо. Нам у відпустку пора.
Однозначну перемогу отримує попрошайка Рекс. Такого таланту випрошувати їжу і ласощі немає в жодного іншого кудлатого.
Та я за їжу готовий хоч брейкданс танцювати.
Таке не можна прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їх герої тільки дошки пошани. Перший у нашому рейтингу ось цей чолов'яга. Не переживай, донь, зараз тато тобі дістане м'ячика.
Я з тобою останній раз у м'яча граю. Ось такими іграми взагалі все подвір'я без дерев залишиться.
Сьогодні мій перший великий виступ. Я так переживаю. Ой, ой, відчуваю, що цей виступ став моїм великим провалом. Та перевершив своїм безглуздим вчинком герой чотирнадцятої сходинки, за що і поплатився головою об двері. Гарний ви мені подарунок на день народження влаштували. Буду тепер у цьому гамаку відпочивати.
Опа!
Ну, якщо ви мені ще один новий подаруєте. Цікаво, навіщо Петро дерево пиляє? О, тепер зрозуміло. Це він планує гараж для своєї нової машини збудувати. Чи може навпаки нову машину для гаражу купити? Трішки не дотягнув своїми танцями до десятки кращих ось цей пластичний чолов'яга. Даремно я в будівельники пішов. Треба було в танцюристи податися. Люблю я це діло. Опа, опа! Хе, танці, танці! Давай гарно пройдись на камеру. А тепер ще один дубль. Ой, хо, оце так кадр. Не оминув хіт параду дошки пошани і наступний танцюрист. Щоправда, його танці біля машини виявились ну дуже болючими.
Треба перевірити на міцність нові матраци.
Схоже, ти себе перевіряла на міцність, за що й опинилась на восьмій сходинці. Але наступному нашому герою вдалося перевершити попередню героїню. Він на міцність перевіряв не себе, а свої зуби. Багато роботи прибавилось стоматологу.
Ото снігу навалило, га? А, а наче зима вже й закінчилася. І навіщо я тільки альтанку літню поставив? Ой, краще складу її, допоки сніг не зійде.
Далі ще смішніше. Не пропустіть п'ятірку кращих у хіт-параді «Дошка пошани». І відкриває наступне відео ось ця жіночка.
Толян, скільки можна повторювати? Навчись стукати у двері.
Що може бути краще, коли свіжий вітер роздуває волосся? Ну, це тільки у такому випадку, якщо у вас є волосся.
Давно я не тримав інструменту в руках, і слухачів у мене вже немає.
Це, мабуть, тому, що я не міг всидіти на сцені. Чоловіче, не переживай, ти в нашому рейтингу, а за свою колишню славу отримуєш бронзу хіт-параду.
Що ти там кажеш? Це я танцювати не вмію. Це мені зіркою не стати. Зараз я тобі покажу. Ой! Чому тобі дістаються всі сольні партії, а я також співати хочу? Віддай мені мікрофон. У гонитві за славою ця пані не зупинилася ні перед чим, за що і стала переможецею хіт-параду «Дошка пошани».